Всім привітики, всім доброго дня. Це буде мій, напевно, перший влог з нового року. Сьогодні в нас п'яте чи четверте? Четверте. 4 січня, субота, в мене вихідний, у Настюшки канікули, і ми приїхали на... На що ми приїхали? Погулять, короче, приїхали. Ти скажеш щось чи ні? Привет.
Я сделала себе новый маникюр. Сними, пожалуйста, на обратную камеру, потому что це должны увидеть все в деталях.
Щас сниму. Ми взагалі хотіли, я хотіла їхати на каток. Ми вчора домовились, що ми поїдемо на каток.
На ківзанах кататься. Но я сказала, що мені не сильно хочеться, поэтому Karina сказала, покатаемся не час, а пів. Я говорю, сьогодні з мамою. Ми такі, говорю, в кіно пойти? Я ж їй вчора предлагала, говорю, давай, може, в кіно пойдемо. Вона каже, не хочу в кіно, там нема нормальних сеансів. Я говорю, так Сонік, пошли на Сонік. Я його не бачила, не знаю, нет. Пошли в каток. В итоге сьогодні я не хочу в каток. <laughs> І я говорю, да, ми йдемо в кіно на 4 часа.
Коротше, ми йдемо сьогодні в кіно. Зараз ми на путі в манікюрний магазин. От вона така зробила собі вчора свіжий манікюр, і їй срочно надо манікюрний магазин.
У мене закончились маски, там всякі
Ужас.
<laughs> таке всяке.
А ну, хвастайся, показуй. Що це за Crazy Nails? Можна поближче ручку? Сама собі наліпила, накрасила. Поглядіть, це просто Crazy Nails, Настя манікюр. Записуйтесь, недорого. Или дорого.
Дорого.
Клас, дуже гарно. Я даже не знаю, як це робиться. Подивіться. Обалдеть. Обалдеть. Молодець.
О, шикарно. Дивись.
Ну все, Настя валиться. Настя очень счастлива і рада я.
Закупилась.
Ціла куча всяких шнях манікюрних.
Не ціла куча, це вообще мінімум.
Кстати, у тебе така гарна вивіска. Новий рок.
Новий рок.
Нарешті ми прийшли в цей шумний кінотеатр, тут дуже багато людей. Ну, їсти сьогодні субота. Я намагалася сунути трубочку в карман, і я її случайно поламала. Надо взяти другу. Ми стоїмо в черзі за попкорном, і мультик вже розпочався. Вот. Я сподіваюся, там трейлери йдуть, тому що ми встигли на початок. На вулиці такий вітер, просто ужас.
А трейлеры хотя бы со светом?
Да. У мене вуха замерзли дуже сильно. Дуже сильний вітер, дуже холодно, це жах.
Готовий пресувати бляшанки?
Готовий як ніколи.
Ми вже вийшли з фільму. За вікном темна ніч і, напевно, дуже холодно. Який твій відгук на мультик Sonic 3?
Сказать, что мне понравилось, я ничего не сказать. Мне очень понравилось. Ставлю большой лайк.
Да, мультик дуже цікавий. Я чогось не очікувала, що він буде такий прикольний, наскільки красочний, наскільки в кінці в космосі сцени були дуже красиві. Я прям дивлюсь, вау, вот это красота. Но я не бачила предыдущі частини, на жаль.
Я дивилась в детстве по телеку цей мультик, і мені дуже нравився.
Ну, тепер треба передивитись першу, другу частину.
Да. Мені кажется, вот это было лучше, чем бы мы поехали на каток. Що?
Ну і чо?
І що і правильно, Настя лучше всех.
Коротше, зараз ми йдемо напівпес, напівлюдина, разом він герой. Людопес.
Лучше був би котопес.
Людопес, я такого не бачила ще, звісно, прикол, вивіска така смішна. Що, ми кудись домой? Так? А що ти хочеш?
Хочу гулять.
О, придумала. Ля-ля-ля. А куди я прийшла? Ми прийшли в Едес за кюртошами. Тепер з нами мама, і вона теж спробує. Я взяла з мамою один напополам, тому що вони дуже солодкі, і самому з'їсти один кюртош справді важко.
Вообще, расплюнуть.
У нас це супер якийсь ліміт. Як це називається?
Limited edition.
<laughs> Да.
Диви, о.
Точно, Karina англічанка, забула, як це називається. Limited edition, да? Special різдвяний куртош. Він тут, коротше, з шоколадом, збиті вершки, з шоколадом, з бананом.
І заварним кремом.
Пом'ятий. Да, пом'ятий, порезаний, з вілочкою.
Дуже смачно.
Це просто це, да, класно, да, тобі подобається? А у нас отакий з вишневим кремом і класичний. І чайочок. Ми вже майже все з'їли, але я хочу вам показати ці милі чашечки, які тут. Я спочатку думала, що це свинка, а Настя каже, що це олень. Я думаю, що це свинка, яка вділа роги від оленя. А Настя все одно каже, що це олень.
Во-первых, це не п'ятачок. Во-вторых, це не п'ятачок.
Це розова свинка.
В-третіх, це не п'ятачок.
Та ні, це не свинка, Karina.
В-третіх, це олень.
Це точно олень. Ладно, хорошо, це олень, а тут у нас сніговичок, який їсть кюртош. Подивіться, який мілашка, вообще клас. Я взяла кюртош і Ілюшки додому. Прийде з роботи, поласує. А ми вже все, розбігаємося. Да? Кожен по своїм автобусам.
Мы сейчас превратимся в него.
Да, тому що дуже холодно.
І тільки подивіться, що мені мама подарувала. Піжамку, як у Настюшки. Де тут відкривається? Ага, тут пастка, зіп-пакет. Зараз відкрию. Положили мені чайок, і ось сама піжамка, це точно така сама, як у Настюшки. Мама побачила, що мені також вона дуже сподобалась, і замовила мені. От, дуже вона тепленька, от тут навіть є квіточки, але їх не сильно видно при такому освітленні. З персиками. Клас, зараз вдіну. Всім привітики, всім доброго дня, доброго вечора. У нас уже вечір. Сьогодні 8, як я бачу на телефоні, 8, да? Середа, 8 січня, вже вечір. Я трошки захворіла, у мене температура, болить горло, але я все одно працюю. Сьогодні у мене був зйомочний день. Знімали багато відосиків. Зараз ми прийшли в ресторан, ми тут вперше. От покажу вам, що ми замовили. Нам винесли наші страви, отже показую, що ми замовили. У мене салат «Цезар», чай обліпиха апельсин і навіть поклали печенюшку. Тут також «Цезар» і брускетки, якісь дуже-дуже смачні. А у Ілюшки, що у тебе?
Лампа.
У тебе лампа? Прикалується з мене, що мені сподобалась лампа.
У меня куриная котлета.
Куріна котлетка і пюрешечка дуже гарно.
Да. Да.
А ось це натуральний яблучний сік.
Да.
Кажуть, дуже смачний.
Да.
Все, приємного апетиту.
Всім приємного. Я голодний, вибачте.
Да, хто їсть разом з нами. І ще ми з Ілюшкою на двох взяли ось такий тортик, називається він Family Garden, здається. Виглядає дуже гарно, дуже апетитно. Ми дуже смачно повечеряли. Нам сподобались всі страви, було дуже смачно, дуже затишно, атмосферно. Тому обов'язково ще сюди прийдемо. Доброго раночку, доброго дня. У нас сьогодні субота, 11 січня, мені здається, і я така якась заспана. <laughs> Просто жах. Вийшла з таксі на сонце, і тут прям дуже світло, у мене аж очі почервоніли. Іду до косметолога.
Тому за традицією моє до. І покажу вам після. А я вже вийшла від косметолога, надавила мені цілу кучу прищів і комедонів, було дуже боляче, дуже пекучі пілінги, але ми все почистили. Тепер хай це все загоюється. І накупила от новий догляд. У мене закінчився, купила повторочку. Я була в батьків і вже приїхала в центр. І дивіться, вгадайте, що в цьому красивому пакетику? Конечно, це домашні котлетки і сосиски в тесте. А я прийшла за хлібчиком. У нас сьогодні неділя, вихідний день. Ми з Ілюшкою сьогодні їздили, катались по справах. Я не знімала, але ми в секонді знайшли обалденну штуку. Дивіться. Вона нова, нею ніхто не користувався. Це ось такі палички, от, з підсвіточкою. І їх можна складати по-різному, абсолютно, як захочеш. От у нас таких 6 паличок, і тут в кожному можна, коротше, вставляти і робити різні фігури. У нас отака фігура вийшла, і ми хочемо це повісити возле телека. Вот, тут навіть в набір іде ось такий скотч, який можна приліпити до стіни. Дуже прикольно. Покажу вам результат потім. До речі, працює воно от павербанку, або можна вставити в блочок. Отак. І тут є і такий пультик, і такий пультик дистанційний. Дуже класно. Приблизно ось так у нас вийшло. Трошки над телеком і ще за телевізором теж є. Але світить воно гарно, прикольно, і там навіть є режим під музику, чи під голос, чи під звуки, як це правильно назвати. Коротше, коли буде включений якийсь фільм, вони будуть також реагувати і підсвічуватись. От прикольно. Так, як вам так зняти, щоб було видно? Коротше, це мій влог. І реагує ця штучка на влог.
Всім привітики, всім доброго дня! Вітаю вас з Днем Незалежності!
Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні п'ятниця, друга година дня. Я в своїй улюбленій кав'ярні прийшла попрацювати, попити кави. Була сьогодні на лазері. І по планам також сьогодні з сестрою піти в заклад, де ми їмо кюртош. І там з'явився новий кюртош. Я вам все покажу, все розкажу.
Бо сама ще нічого не пробувала. Магнітні бурі зараз, і в мене болить голова просто кожен день, кожен день. От я вчора боліла, позавчора, сьогодні. Коли це закінчиться? Це неприємно, це не класно, мені таке не подобається. Ой, болить голова, сижу, клацаю в ноутбуці і чекаю сестру. Вот. Скоро сестра має приїхати зі школи. А завтра, по плану, у мене манікюрчик. Я ж навіть не знаю, як я буду робити. Це мені подобається, такий красивенький, миленький. Всім привіт! Ми з Настюшкою пройшли по кюртоші. У неї ось такий limited edition новорічний, різдвяний. Да? Бананчики, взбиті вершки, горішки, двойний соус внутрі. А в мене соляний, це новинка. Настюша вже пробувала, а я ще ні. Тут сирочок, шинка, салатик, ананас, помідорчик і якийсь, Настя каже, смачний соус. Все, приємного нам апетиту і вам, якщо ви теж їсте разом з нами. Ми вже вийшли, наїлись кюртишів і зараз скажемо наш відгук.
Да. Мені, я коли перший раз купила цей кюртош, він мені був дуже вкусним, дуже сладким, і взагалі я його з'їла нормально.
Угу.
І в мене була потім легкость і вкусность. Сейчас я не скажу, що він був невкусний, він був вкусний, він був даже вкуснее, наверное. Но в цей раз мені якось слишком приторно в роті. <laughs>
Може, потому що ти взяла і какао, і сладкий кюртош, там,
Я в прошлый раз тоже какао пила вообще-то.
я не знаю, я від такої кількості сахара просто померла на місці.
И сейчас мне достаточно
Кисло тобі, да?
<laughs> чересчур сладко, вот так. І я не понимаю, як вони там цілий день сидять, готовят їх. Як це вони цілий день, тупо в этих <laughs> сладкоежках.
Ну, короче, да, постоянно там запах, воно ж постоянно печеться, да.
Воно ж там сладке, там витает сахар так в воздухе.
Короче, а я їла солений, якщо чесно, мені не дуже сподобалось. Я щось очікувала більшого, не знаю, там такий тонюсінький кусочок тої шинки, що мені не вистачало м'яса.
Давай мясо, давай мясо.
М'яса, колбаси. Ну, коротше, так, я спробувала, більше брати не буду. Солений мені не сподобався. Солодкі норм, ну, типу, смачні. Вот. Ідемо з Настюшкою десь далі, да? А на вулиці холодно, неприємно. Чи я легенько вдіта?
І пахне шашликом. Блін, Karina, оце я тупо. Я тобі розказувала, що я хочу в Кавказький дворик, і то я поперла чорті куди, а могла з'їсти хачапурі.
Що? Да. Сирне, вкусне.
От, блін, балбеска.
Потім сходимо колись. Я хочу сказати, що на вулиці холодно неприємно. Або я холодно вділась, або що, не знаю. Я хочу домой.
Мы с Настюшкой пришли в Вайкики потяняться. Настя атаман. Гетман. Шляпа 200 гривен стоит такая вот. А у меня вот такие картуз. Отойди, пожалуйста. Ой. Просто по приколу взяли помірять. Тримай. Тут так жарко, і сьогодні через ці магнітні бурі у мене крутиться голова. Тобто постійно я заходжу в якесь поміщення. Все, хана, у мене крутиться голова, мені погано, вона мене, до речі, болить все ще. Ну, коротше. Ужас. Всім привітики! А в нас сьогодні субота. Я йду на манікюрчик. Зараз майже третя. І зараз буду аж до вечора сидіти на манікюрі. Це не класно, це не прикольно, але як є. Взяла у Насті гель-лак, щоб накрасити Настіним, бо їй подарували на Новий рік дуже гарний. Вона мені робила з ним педикюрчик, і тепер я хочу такий самий манікюрчик. Вот, потім вам покажу. Всем привет. Я влог не снимала с субботы. С того момента, как я пришла на маникюр, я пропала, и я ничего не снимала. А сегодня уже четверг. Мы с Настей в Аврорі сейчас покажу, чем мы занимаемся. Короче, мы нашли вот такие штуки, и тут ціла куча разных.
Мне уже 5.
Настя вот така. У мене отака, я ось тут уже дві наділа. Есть непонятна вот така штука. Ну, короче, ціла куча вот вообще разных. До речі, я не показувала мій манікюр. В естетик місті показую вам мій манікюрчик, який я зробила.
Мне это уже новое.
І Настюшка собі новий зробила. Прикольно. У мене такий от кошка. Дуже гарний. Я, звісно, в шокі з цієї погоди. Просто небо сіре, капає таке неприємне.
Оце зима, да, ребятки, у нас?
Холодно. Да.
Зашибись.
Красота. У нас з Настей обед. Или ужин, или обед. На вулиці вже темно, вже скільки, скажи? 4:30 десь?
Без 20.
Без 20 п'ять. У нас сьогодні хачапурі. Ми в Кавказькому дворику. Отако. Отако. Приємного апетиту, що ви їсте разом з нами. Щось ми з Настю не посилили з'їсти по цілому хачапурі. Я їй казала, давай візьмемо один хачапурі на двох, розділимо пополам і візьмемо ще хінкалі. Вона вперлася і сказала, ні, я з'їм все. Так же Настя з'їла половину і все. І я вже все, я вже не можу його їсти.